Всім привіт! Мене звуть Мирослава. Так як обіцяла в минулому ролику, зараз я вам продемонструю і покажу пробнички помад від серії Джордані, нові матові помади, які зараз будуть випускатися. Я замовила всі пробники. Є 10 різних кольорів. Зараз я продемонструю. І також у мене є два пробники нових парфумів, які щойно вийшли. Це перший каталог, тільки з неділі вони взагалі війдуть в продажу. Давайте почнемо з парфумів спочатку. Це такі у мене два маленькі пробнички. Зараз новинка. Одні з них в основі з вишневим цвітом, інші бузок. Білий бузок. Так. Перші з вишневим цвітом. Ось надпис їх, якщо видно. Зараз ми відкриємо. Ось оригінал. Зараз вони в каталозі, отак вони будуть виглядати. В продажі вони будуть тільки в бізнес-класі з цієї неділі. Я вам скажу точно, яке це буде число. З 21 лютого по 5 травня. Не, по 5 березня. Буде діяти, вийде в дію, буде діяти 2 неділі цей каталог бізнес-класу. Це якщо ви в минулому каталозі зробили 75 балів, то цього разу можете замовляти вже ці парфуми з бізнес-класу. Поки що в загальному каталозі їх немає, тому замовити можуть тільки ті люди, які є в бізнес-класі. Тому переваги бізнес-класу завжди, завжди дуже вигідні, дуже великі. Попробуємо. Аромат буде на любителя. Трошки свіжий. Свіжий, не солодкий. Не солодкий, свіжий аромат. Аромат свіжий. Добре відчувається цвіт вишні. Дуже добре відчувається. Запах такий дуже добре передався саме запах вишні. Там є ще міндаль, але я би його практично не чути. Кедр дає чуть-чуть горчинку, але вони такі до свіжих більше. Можу я їх віднести. Вони не такі зовсім, що воздушно такі свіжі, повітряні, а Трошки з горчинкою. Кедр дає горчинку таку. Так, наступні парфуми йдуть з білий бузок. Ось такі. Вони зараз будуть зі знижечкою класною в бізнес-класі. Ціна дуже вигідна, і парфуми, зараз ми їх протестуємо, як вони будуть пахнути. Дуже шкода, що запах ніяк не передається. Так, ось такий пробничок. Код пробника білого бузка 32441, можете замовити собі. І вишні 32442. Так. Якщо ви ще не маєте дисконтної знижки, підписуйтесь, проходіть внизу під відео по силочці і заповняйте анкеточку, і вам обов'язково буде вже надана знижка 20% на всю продукцію. Так, тестуємо наступні парфуми. Таке відчуття, ніби я стою в сиреневому саду. Бузок, ну запах бузка просто основний, який тут є. Я відчуваю в основному бузок. В основному бузок. Реально, ну, чисто бузок. Запах передається дуже класно, навіть, ну, зазвичай пробник трошечки іскажає запах, ну трошечки-трошки, може він там не ідеально буде так він пахнути, а сам парфум буде пахнути ще краще. Це однозначно. Супер, мені подобається, кому подобається запах бузка, то реально понюхайте звичайний бузок і так, точно так же пахнуть ці парфуми, точно. Перейдемо до помад. Так, я присяду поближче, щоб ви бачили. Так, яка в нас перша? Перша чайна роза, код 32328. Зараз будемо шукати. Знайшла. Ось такий пробничок. Будемо пробувати. Одинаково передає колір ідеально. Супер. Дуже приємне на губах.
Вона така ніби кремова, дуже легко, зручно наноситься. Так, наступний колір Пильна роза. Код пробника 32329. Пошукаємо. Єсть. Не буду я з каталогом порівняти, тому що це дуже довго його зараз піднімати, класти. Ось такий є колір. Повторюсь, назва Пильна роза, 32329 код. Наносимо. Ось так. Так виглядає на губах. Аналогічно, повністю відповідає пробнику. Лягає дуже легко, м'яко. Консистенція всіх, ну, поки що однакова. Можу сказати, що одна відрізняється чимось від іншої. 32 330. Так, зараз будемо шукати, де наш рожевий. О, знайшла. Ось такий колір. Повинен бути яркий. Так, ось такий. Пробник коштує всього-навсього біля 5 гривень. 5 гривень він коштує. Тож сміло собі можете замовити, ну, навіть і всі кольори, перепробувати, передивитись, які вам більше йдуть. Навіть справляється досить непогано з моїми посохшими губками. Колір відповідає. На губи лягає рівно. Консистенція така ж. Мені подобається. Такий сочний колір, насичений, яркий. Тепер все, йде видно, що починається літо. Приходить тепло до нас, і такі кольори будуть дуже актуальними. Я кажу, пігментація вона досить стійка, витерти досить важко. Візьму для зняття макіяжу засіб, такий двохкомпонентний від Зола. Я його пострухнула, вже він такий став мутненький. Я витру так, тому що інакше 100% не передам колір, воно не зітреться.
Так, витри. Далі наступний колір кораловий рожевий. Код 32331. Так. Знайшла. Ось такий кораловий колір. Наносимо. Супер. Кому подобаються такі відтінки, кому вони підходять. Це в більшості, думаю, вони будуть підходити саме, якщо такий образ, до образу саме. Досить схоже виглядає на губах і на пробничку. Практично ідентично. Може, камера не дуже добре передає, але воно відповідає кольору. А якщо ще під основу нанести карандашик, то взагалі буде ідеально. Так, йдемо далі. Пігментація така хороша у них. Я вже і засобом для зняття макіяжу знімаю, а вони все одно знімається важко. Так, значить зняли. Так, наступний колір. Оранжевий корал 32332. Пробничок. Ось такий. Такий пробничок. Пробуємо. Колір відповідає. Яркий такий можна зробити образ. Супер! Ось така ярка помада. Кому подобаються такі от яркі, хоче виділитися з сірої маси, то ідеально. Відповідає пробничку, кольору.
Так. Я сподіваюся, вам стане в нагоді моє відео, і тепер ви зможете собі брати саме те, що ви хотіли, саме те, що вам підходить. Можете замовити для себе самі пробники і самі поекспериментувати, подивитися саме вам, як воно підійде. Так, наче витерла, хоча важко дуже вони витираються. Так, далі лілова орхідея 32 333. Ось таке. Пробуємо. Ось таке лілова орхідея. На губах виглядає красиво. Мені подобається. Не думала навіть, що мені такий колір може пасувати, але досить він мені подобається. Якщо такий образ, ну, я би собі замовила таку. Взагалі ніколи не користувалася такими рожевими, яркими. Ну, цей колір мені подобається. Лілова орхідея. Код пробника 32333. Класно, я звернула на нього увагу, мені подобається. Треба собі замовити такий колір, щоб він був у мене, ну, сподобався мені. Так, витираємо. Пігментація дуже сильна у всіх кольорів. Вони засобом для зняття макіяжу ледве знімаються. Так, не 100% знімається. Ось так виглядає заванський засіб для зняття макіяжу. Якщо його не потрусити, зараз ми його стряхнемо. Ось так він став таким м'якесенький. Мені подобається, знімає досить добре. Стійку косметику добре знімає. Так. Наступний пробник — це насичений ягідний 32334. Всього 10 кольорів. Такий пробник. Мені подобається. Ось такий колір. Супер. Я за контур трошки вийшла. Ну, не страшно, мені головне передати вам колір. Ось такий класний, насичений такий колір. Насичений ягідний. Називається код 32334, код пробника. Ще раз нагадаю, що це матові помади.
Так. Наче витерла. Руки вже всі червоні від кольорів різних. Так, ще залишилось три кольори. Наступний колір. Сумеречная роза. 32 355. 335 код. Випадає. Супер. Мені подобається. На губах м'ягеньке, так як і всі. Так, це у нас колір Сумеречная роза, код пробника 32 335. Залишилось два кольори. Так, наче витерла. Важко вони витираються. Усі кольори важко витираються. Тобто вони будуть стійкі, це вже про це свідчить, що вони стійкі будуть. А далі наступний колір глибокий малиновий, код пробника 32 336. Він такий, схожий на класичний червоний. Ось такий пробничок. Називається глибокий малиновий. Чесно, він мені на малиновий не зовсім схожий. Як на мене, то це класичний червоний. Ось такий. Колір співпадає. Мені такий колір подобається. Він такий до образу або до вечірнього варіанту буде досить ефектно виглядати. Лягає класно. Не розтікається. На губах відчувається таке. Вони трошки ще впитаються, підсохне, буде взагалі не можна буде змити їх. Зараз вона кремоподібна така, ну класно. На губах мені подобається, як вона виглядає. Так, і останній колір у нас залишився. Ух ти. Це так просто не змиєш.
Так, наче витерли, хоча далеко не ідеально. Сильно. Ще є залишки, наче все. Більше не можу. Так, наступний останній колір терпкий бордовий. Терпкий бордовий. Мені подобаються такі темні кольори. Будемо бачити, як воно ляже. Відповідає пробнику. Можете самі глянути. Такий бордовий, красивий колір, насичений. Ось такий колір. Так, на цьому все. На сьогодні було 10 відтінків кольорів. Всі пробники ви зможете знайти перелік їхні номера ще в каталозі номер 3 на сторіночці 102. Все, на цьому закінчуємо. Була рада з вами поділитися своєю інформацією, продемонструвати на собі, які кольори будуть мати новий випуск помад Giordani Gold «Ікона стиля» матової помади. Мені подобається, я вже собі придивилась 4 навіть кольори, які мені подобаються на вечірній варіант і на повсякденний варіант. Класні, стійкі, пігментація мені подобається, дуже-дуже пігментовані, тому стираються важко, це означає, що вони будуть стійкими, будуть триматися практично весь день. Всім дуже-дуже гарно дякую, ставте лайки, пальчики вверх, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Пока-пока!